Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив з вами поговорити про наступні десять правил сильного чоловіка. Перше відео назбирало доволі непоганий актив, і я дякую вам за це. Тому сьогодні ми говоримо про наступні десять правил. Дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця. Не затягую. Поїхали. Перший пункт – мої цілі та амбіції на першому місці. Загалом, коли я спілкувався з старшими чоловіками, які досягнули вже доволі непоганого успіху в житті, як в кар'єрі, так і в побудові сім'ї, я зрозумів одну річ, що ці чоловіки заплатили дуже велику ціну на початку свого становлення, щоб мати успішну сім'ю умовно. Тому що, щоб мати успішну сім'ю, ти повинен стояти твердо на ногах. Ти повинен фінансово себе комфортно почувати, ти повинен розуміти, що для того, щоб приділяти час сім'ї, ти не повинен думати про гроші, де їх взяти, та? Ти не повинен пропадати на роботі весь час, щоб бути хорошим сім'янином. Проте багато людей цього не усвідомлюють. Коли ти молодий чувак, коли ти молодий чоловік, ти повинен заплатити ціну, ти повинен ставити свої амбіції і цілі на перше місце. Тільки потім всі зустрічі, тільки потім якісь непотрібні гулянки і так далі, і так далі. Свої амбіції і реалізацію власних цілей на перше місце. І ти повинен розуміти, коли ти молодий, ти навіть повинен виставляти свої пріоритети правильно. Цілі мають стояти на першому місці. Умовно, ти у відносинах, твоя дівчина просто повинна розуміти, що в тебе є певний графік, коли ти можеш приділяти їй час. От дуже часто зустрічаюся з тим, що от мені пише молода людина, молодий хлопець, каже: Діма, мені дівчина виносить мозок через те, що я їй дуже мало часу приділяю. І це дуже поширена проблема, я це дуже часто бачу. Тут питання до тебе, як до чоловіка. Ти повинен створити якийсь графік для дівчини, щоб керувати її очікуваннями, бо жінка потребує часу, звичайно, не буде розвитку будь-яких відносин, якщо ти не вкладаєш час в них, да? Тому що там, де ти поливаєш, там трава зеленіша, це, звісно, всім зрозуміло. Проте ти повинен усвідомити цю річ. Якщо ти ще не реалізувався, зроби графік раз в тиждень зустріч з людиною. Якщо ви живете разом, то раз в тиждень десь виходите разом там на побачення, умовно, да? А весь інший час ти займаєшся своїми цілями, амбіціями, ти створюєш проекти, ти розвиваєш їх, ти багатієш, ти думаєш про майбутнє, щоб ти потім не був з голою жопою, а щоб ти потім мав можливість забезпечити сім'ю, щоб ти потім мав можливість дати собі краще життя, розумієш? Тому, коли ти молодий, ти нічого не маєш, ти повинен ставити на перше місце свої цілі, амбіції та проекти, щоб потім Щоб потім ти зміг бути хорошим сім'янином, хорошим другом і так далі, і так далі. Тому що коли ти маєш ресурси, ти можеш ділитися ними з оточуючими. Це дуже фундаментальна річ. От я особисто в певний момент свого життя відмовився взагалі від зустрічі. От в мене було півроку в моєму житті, що я просто працював, просто працював над своїми проектами. Мене рідні запрошують там на зустріч, кажуть, йдемо прогуляємося в парк. А я кажу, ні, іншого разу, іншим разом. І це зараз, з точки зору а, свого досвіду, я можу сказати, що це було дуже ключове рішення, тому що за цих півроку я настільки виріс, я збільшив свій дохід в декілька разів, і я зрозумів, що це допомогло мені в той момент вирости. І ти повинен правильно розставляти пріоритети, щоб потім ділитися тими ресурсами. Бо якщо ти зараз не заплатиш цю ціну, то потім в тебе не буде чим ділитися, і ти а, не реалізуєш себе як чоловік. Тому якщо ти тільки стартуєш свій шлях, це є надзвичайно фундаментальна річ, адже якщо ти на початку свого становлення на перше місце ставиш, умовно, дівчину чи сім'ю, не маючи нічого, не створивши нічого, то, друже, ти далеко так не заїдеш, розумієш? Ти, як чоловік, по своїй природі повинен кимось стати. От якщо ти помічав, коли ти повний нуль, ти нікому не цікавий. От зрозумій цю річ, ти коли нуль, ти нікому не цікавий. Ну, мамі хіба що, розумієш? Ти повинен кимось стати, ти повинен досягнути чогось. Тому пріоритет має стояти на цілях, на амбіціях і на побудові власного життя. Тому що жінкам в цьому плані легше, вони не беруть за тебе відповідальність, ти береш за жінку відповідальність. А той, хто бере відповідальність, він повинен потурбуватися про те, щоб в нього було достатньо ресурсів і загалом достатньо впевненості в собі, щоб зробити цю дію, розумієш? Тому задумайся над цим. Друге правило сильного чоловіка – нічого не забороняй своїй жінці. Загалом ти можеш зараз в даний момент впасти в маленький ступор. Як це так, я не буду нічого забороняти своїй жінці? Давай тобі поясню дуже просто. Загалом час від часу я отримую повідомлення: Діма, що мені зробити для того, щоб моя жінка там не ходила в клуб? Як мені їй заборонити, щоб вона точно не ходила в клуб? Або загалом один чоловік говорить іншому, що ти повинен заборонити своїй жінці робити якісь речі, які являються для тебе неприйнятними. Давай подивимося з точки зору сили, чи така поведінка буде загалом прийнятною і як загалом сприйме це жінка. От для прикладу, на початку вашої взаємодії ти проговорив своєю жінкою, що для тебе не окей, щоб жінка відвідала клуби, бо ти не ходиш. Для тебе це неприйнятна дія, щоб жінка у відносинах відвідувала клуби.
Тому що ти, як чоловік, надаєш їй безпеку, і ти не можеш бути впевнений в тому, що її на барній стійці не накачають, чи там після того, як вона вийде з клубу, її ніхтось там не запхає в машину, чи не зробить щось з нею. Вона може бути найвірнішою, вона може бути там, мати найкращі цінності, але ніхто тобі цього гарантувати не може, і якщо з нею щось станеться, ти собі цього не пробачиш банально, розумієш? От. І загалом я веду до чого, що ти, припустимо, їй забороняєш щось, і тут є два ключових моменти. Коли ти щось заборонив жінці, перше, жінка може сказати добре, типу, не піду, нічого не зроблю, а рано чи пізно вона порушить твою обіцянку, ну, тобто свою ж обіцянку, дану тобі, і до чого це приведе? Що коли ти скажеш, а чому ти так зробила? Вона скаже тобі у відповідь, ти мене заставив в цей момент, ти на мене натиснув, розумієш? І це все призведе до того, що з тебе зроблять винного. І другий варіант – це коли ти скажеш, що, а, ну, що ти це робиш, що для тебе це не окей, типа ти її заборонив, це призведе до того, що жінка тобі прямим текстом скаже, хто ти такий, чоловіче, щоб мені щось забороняти? Хто ти такий, щоб забороняти мені умовно ходити на день народження там подружки в клуб? Тому що я собі так вирішила, я не твоя власність, врешті-решт, ти повинен це розуміти, якщо тобі щось не подобається, то до побачення. І загалом ти повинен зрозуміти, що е, це цілком адекватний аргумент з її сторони, здавалося б, да? Але тут є одне але. Якщо жінка усвідомлює, що для тебе якась дія є неприйнятною, проте вона все одно закидає тобі маніпуляцію на перевірку, чи ти це схаваєш, тобто вона знає, що для тебе це не окей, але вона все одно підходить до тебе і задає тобі питання, чи можна я піду в клуб, ти уяви, вона піддає сумніву твій авторитет і твоє слово. Тобто вона тебе вже викликає на емоційні гойдалки. Я особисто ніколи нікому нічого не забороняю. Якщо людина знає, що я до цього ставлюся не окей, і вона все одно до мене приходить з цим, це прояв зневаги в мою сторону. Це прояв зневаги, тому що ти чітко розумієш, як я ставлюсь до цього, ти це знаєш, і ти як жінка, умовно, да, все одно приходиш до мене і закидаєш мені цю ідею, можливо, я зміню свою думку. Тобто вона старається такою дією вплинути на твій ранг, і якщо ти піддасишся на цю дію, то вона буде розуміти, о, чувака прогнула. Раз прогнула, другий раз прогнула в якійсь дії. І по факту ти по чуть-чуть починаєш сипатись, розумієш? В таких речах загалом я тобі скажу так, якщо жінка приймає відповідне рішення і вона вирішить піти, окей, це вже не твоя жінка. Все, ви вже не у відносинах.
І це дуже фундаментальна річ. Ти як чоловік, ти не повинен нічого забороняти своїй жінці. Проте на початку взаємовідносин ти повинен проговорити всі red flags, ти повинен проговорити всі червоні прапорці, які для тебе являються неприйнятними. Я розбирав окреме відео, навіщо тобі відносини. Дуже рекомендую до перегляду, тому що це відео, воно як терапія дозволить тобі сформувати список вимог, що для тебе є окей, а що для тебе є не окей. Тому дуже рекомендую до перегляду, адже все, що проговорюється на початку, потім це як договір. Ти підписуєш цей договір, і якщо ти на початку цього не зробив, і потім твоя жінка ставить тебе перед фактом умовно, що вона йде в клуб, а цього не було проговорено, ну, чоловіче, це вже твій косяк. Ти вже і в даному випадку сильно щось виставляти вимоги і не можеш, розумієш? Тому що ти втратив свій момент. Ти коли мав можливість втримати сильну позицію на початку, ти цього не зробив. Тому усвідом цю річ, нічого не забороняй своїй жінці, але на початку повинна бути зроблена робота, і це правило сильного чоловіка, який є самодостатнім. Нічого не забороняй, хоче – робить, але твоя жінка повинна бути зацікавлена в тому, щоб не розчаровувати тебе, розумієш? Вона повинна бути зацікавлена в тому, щоб їй було неприємно тебе розчаровувати, тому що якщо вона тебе розчарує, вона перестане бути тобі цікавою, а це означає, що ваша взаємодія рано чи пізно завершиться. Третє правило сильного чоловіка – я ніколи не зустрічаюся з колишніми своїх друзів. Ти повинен усвідомити одну річ. Дівчина твого друга – це дівчина твого друга. Це не твоя подружка, це не твоя знайома, це просто дівчина твого друга. І якщо в силу певних причин вони розійшлися, ця дівчина потрапляє в список табу. Ти повинен це усвідомити, тому що твій друг – це в рази цінніше, ніж провести зустріч з колишньою його. Ти повинен усвідомити, що це навіть не до порівняння. Твій друг – це людина, яка готова багато речей зробити заради тебе. А якщо ти зробиш таку дію, то по суті ти почнеш копатися в минулому свого друга, плюс точно не заслужиш його поваги. Ти повинен усвідомити, що це як плювок в душу. Я коли дізнаюся, що один чоловік починає зустрічатися там з дружиною колишньою друга, мене це просто, ну, я навіть не маю як слів підібрати, наскільки це є низькою дією. Тобто, чувак себе настільки не поважає. Тобто, я навіть не знаю, як це пояснити, тому що нормальна людина це розуміє без пояснення, що така дія є неприйнятною. Тобто, наскільки треба не поважати свого друга, щоб зустрічатися з його колишньою, чи там ходити на каву, чи загалом мати будь-яку взаємодію. Тобто все, Ти відрізаєш цю людину, як відрізав твій друг. Ти повинен це просто усвідомити. Навіщо робити там боляче своєму другу, навіщо його тригерити? Невже мало жінок, які можуть бути потенційно симпатичними тобі, і ти зможеш з ними завести будь-яку взаємодію? Тому це має бути табу ніколи, просто ніколи не мати жодної взаємодії з колишніми своїх друзів. Це база. Четверте правило – ніколи не даю другий шанс людям, які зрадили мені раніше. Це фундаментальна річ. Я постійно говорю, що для чоловіка на першому місці має бути самоповага. І людина, яка зрадила тобі один раз, вона слабка. Ти повинен розуміти, що людина, яка зраджує, це слабка людина. Сильні люди не зраджують. Сильні люди тримають вірність. Вірність – це завжди складно. Бути вірним – це завжди складно, тому що тут є сила характеру. Ти проявляєш силу характеру, щоб не зрадити. А людина, яка тебе зрадила один раз, будь впевнений в тому, що вона рано чи пізно а, просто знайде можливість, щоб зрадити вдруге. І от я взагалі не сприймаю чоловіків, які пробачають зраду. Для мене це слабкі люди. От в моєму оточенні взагалі немає людей, які зраджують чи загалом би пробачали зраду. Тому що це проявляє тебе як людину такою слабкою. Ти готовий принижуватися заради там сексу чи заради будь-чого, якщо ми про дівчину говоримо, да? Чи заради того, що в тебе був ніби друг, якщо він тебе на бабки кинув раніше, а ти далі з ним спілкуєшся. Я вважаю, що для чоловіка, який себе достатньо поважає, ця тема буде закрита раз і назавжди. П'ятий пункт. Я дотримуюсь своїх слів та обіцянок, незалежно від того, наскільки би важко їх було дотримати. Загалом, я коли починаю взаємодію з різними чоловіками, я бачу дуже таку поширену проблему, що е, певна кількість чоловіків не можуть виконати свою частину домовленостей без штурханів та нагадувань. Розумієш, ти як чоловік, якщо ти дав слово, ти повинен зробити все для того, щоб дотримати це слово. Якщо ти усвідомлюєш, що в тебе щось не виходить, ти повинен керувати очікуваннями людей. Ти просто зобов'язаний це робити. Тому що якщо ти, умовно, дав обіцянку і не дотримав її, то рахуй загалом в оточенні, де нормальні люди знаходяться. Навіть візьмемо приклад нормальної жінки, яка себе поважає, ти їй пообіцяв щось і ти не дотримав слова, вона тебе банально відфільтрує. Тому що жінки хоч і люблять вухами, да, але це не означає, що ти можеш обіцяти все, що хочеш, і не дотримувати свого слова. Я особисто в цьому плані для жінок не дуже зайду, тому що я дуже мало обіцяю. <laughs> Тобто я дуже мало обіцяю, я стараюся поменше обіцяти і побільше робити, тому що коли я чую, що чоловік там обіцяє золоті гори, а по факту він зеро, це в мені дуже так, таку усмішку пробуджує, я розумію, ну мен, ти красавчик, понаобіцював, а давай тепер робити. Ти повинен обіцяти тільки те, що ти можеш реалізувати. І якщо ти вже пообіцяв, то, чоловіче, будь ласкавий дотримати свого слова. Будь зробити так, щоб твої слова, вони, ну, реалізувалися, матеріалізувалися, розумієш, що я маю на увазі? Щоб твої слова перейшли в дії, і ти це зробив. Якщо в тебе щось не виходить, керуй очікуваннями. Тобто попереджай людину, напиши смс-ку, якщо ти, наприклад, не встигаєш на зустріч. Напиши смс-ку, там, вийди на дзвінок людині, поясни ситуацію, якщо ти не можеш там закрити якусь справу, що в тебе якийсь форс-мажор виник. Тому що ти коли думаєш, що людина це і так зрозуміє, ні, вона цього не зрозуміє. Вона не розуміє, які в тебе там форс-мажори і так далі. Повинен керувати очікуваннями людей. Це фундаментальна річ. Тому що тебе інші чоловіки будуть сприймати по тому, як ти, іншими словами, тримаєш свій базар, розумієш, чи ти відповідаєш за свої слова. Шосте правило – репутація на першому місці. Ти повинен розуміти, що ти як чоловік, ти повинен бути в такому плані шляхетним. Тобто ти повинен притримуватись власних принципів. Ти повинен жити по нормальним правилам, які роблять тебе достойним чоловіком, а не чуваком, який кидає людей на гроші, а не чуваком, який підставляє людей і так далі. Дуже багато молодого покоління цього не розуміє, що репутація має стояти на першому місці. Ти коли молодий, ти повинен пам'ятати одну річ, що тобі ще достатньо часу жити на цій землі. Ти не проживеш там два роки і все. Тобто ти повинен інвестувати в своє майбутнє. Ти повинен пам'ятати, що всі дії, які ти зробиш зараз, які ти зробиш там впродовж наступних п'яти років, вони тобі точно аукнуться, дадуть про себе знати через десять, п'ятнадцять, двадцять років. І люди, які не усвідомлюють цих речей, їх потім бумеранг так сильно доганяє, що вони в шоці. Я не один такий випадок знаю, що коли людина в молодості робила різну фігню, ну там, умовно, могла шлятися, потім має проблеми банально з чоловічим здоров'ям, чи вона могла людей на гроші кидати, потім її там біля під'їзду чекають різні пасажири, да? А, тікає з одного міста в інше, тому що криміналом займалась. І я це такі випадки доволі часто зустрічаю, потім думаю, чоловіче, де твоя голова була? Тому що легкі гроші, тому що людина не думала про майбутнє, вона думала, а зараз все класно, зараз там є секс, зараз там є гроші, це круто, це насолода.
Короткотермінова перспектива, людина не заглядає в майбутнє. І до чого воно призводить? А призводить до того, що людина потім так боляче падає, що дуже складно потім піднятися, розумієш? Ти повинен усвідомлювати репутацію на першому місці, і ти повинен собі постійно про це нагадувати. Сьомий пункт – як я ставлюся до слабших. Це дуже фундаментальна річ. Ти як чоловік будеш сильним тоді, коли ти зможеш достойно, з повагою ставитися до людей, які менше заробляють, до людей, які є слабші на даний момент там, по характеру, чи у них, можливо, якісь труднощі. Ти повинен це усвідомити без зверхності. От найбільша риса сильної людини – це простота. Це простота, коли людина, незалежно від того, в якому вона статусі знаходиться, вона завжди рада допомогти. От я дуже кайфую від того, коли багаті люди, от реально багаті, там вони прості. От я знаю таких людей, що людина там може мати величезні статки, а вона з тобою може за руку поздороватися. Ти розумієш, що людина там дуже швидко виросла фінансово, а він не змінився. Тобто він може з тобою поговорити декілька слів і казати, ну, круто, радий, що в тебе все добре. І ти бачиш цю людину, чи там вона популярна, чи загалом вона там на декілька рівнів краще живе, ніж ти, але вона проста. І це і робить тебе сильним. Простота робить тебе сильним, що ти серед людей, що ти не зазнався. Тому що его – це є добре в певній мірі, щоб досягнути певного результату. Якщо вам цікаво, чому егоїзм – це добре, я розберу окремий ролик і поясню все на прикладах, чому це фундаментальна річ і як не впадати в крайності. Але загалом ти повинен розуміти, що простота і те, як ти ставишся до слабших, це дуже важлива річ, і про це не можна забувати. Восьмий пункт. Ти як чоловік розвиваєшся в трьох напрямках. Давайте я розкажу, що я маю на увазі. Перше, ти маєш наставника. Ти повинен розуміти, що в тебе повинен бути наставник. Це людина, яка тебе вчить. Це людина, яка є для тебе прикладом. Я розбирав окремий ролик загалом про те, чому треба мати наставником та бути наставником. Можете його переглянути. Але загалом зараз трішки не про це. І ти повинен мати наставника, який буде для тебе прикладом, який зможе поділитися своїм досвідом та в якого ти зможеш перейняти свій досвід. Друге, це те, щоб ти мав людину рівну собі. Це може бути друг, це може бути брат, це людина, з якою ти будуєш бізнес, бізнес-партнер. Ви ніби з ним так сперечаєтеся, це як суперники, але в хорошому сенсі. Тобто ви один одному доказуєте, а ти глянь, як я вмію, а ти глянь, як я вмію. У мене є дуже хороший друг, а ми з ним будуємо проекти, і загалом у нас так і відбувається, що от ми один одного на рівні, і ми конкуруємо один з одним. Це дуже крута річ. Тобто ми як команда, але водночас ми один одного так мотивуємо ставати кращими. Да? Це теж дуже важливий момент. І третє – це самому бути наставником для когось.
Справді, я усвідомив, коли я став наставником для певних молодих хлопців, мене це дуже так зробило сильнішим. Сильнішим в тому плані, що я почав ділитись своїм досвідом, і люди почали мені дякувати. От я коли отримую там в Директі чи в Телеграмі повідомлення, що от конкретна порада змінила чиєсь життя в якомусь напрямку, мені надзвичайно приємно. Мені настільки приємно, коли люди пишуть слова подяки, я розумію, що я це роблю від щирого серця, і якщо це комусь допомагає, мені це дає дуже багато мотивації рухатись далі. Тому що в мене не стоїть задача просто створити контент. В мене стоїть задача поділитися тим, що я пройшов, і щоб інші люди не робили, умовно, тих помилок, які робив я. Тому що а навіщо <laughs> ставати на ті самі граблі, якщо все можна зробити мудріше? Тому мати наставника, мати собі рівного та бути наставником – це є фундаментальна річ, яка прокачає тебе як чоловіка. Дев'ятий пункт. Якщо ти запрошуєш людину на зустріч, то ти зобов'язаний оплатити рахунок. Ти повинен розуміти, що ти нікому не повинен нічого, да? З тої точки зору, якщо зараз набіжать люди і ти скажеш, та я нікому нічого не повинен, чому я повинен когось щось там забезпечувати чи оплачувати якісь рахунки. Чоловіче, з таким підходом ти ніколи не побудуєш сильного оточення. З таким підходом ти ніколи не займеш високий ранг, умовно, перед жінкою. Ти ніколи не зможеш являтися сильним, якщо ти загалом жлобяра. Давайте говорити так. Тому що жлобство, загалом скупість, це риса бідних людей. Бідних людей. Я дуже не сприймаю таких людей, які трясуться над кожною гривнею і розуміють, що людина має гроші, але вона, умовно, запрошує людину на зустріч, і вона сама була ініціатором цієї зустрічі, сама була ініціатором, запрошує, вона знає, що та людина зайнята, і вона запрошує на зустріч, і вона там, не дай Бог, навіть може запропонувати іншій людині розрахуватися або ділити все до копійки. Для мене це смішно, тому що чим з успішнішими людьми я почав спілкуватися, тим більше в мене прийшло переконання в тому, що в багатших людей взагалі нема такої речі, як поділити рахунок. Тобто ти коли запрошуєш когось на зустріч, ти рахунок оплачуєш. Я розумію, що якщо я запрошую людину на зустріч, яка може принести мені певне value, певну цінність, і загалом я був ініціатором, я оплачую рахунок, і я не питаю, чи ми поділимо. Я просто оплачую рахунок. Тому що я розумію, що ця людина мені в моїх зв'язках буде в рази важливіша, ніж тих пару гривень, які я інвестую. Це по факту інвестиція. Інвестиція в нашу комунікацію. І ти повинен до цього ставитись саме так. Розумієш? Якщо ти умовно запрошуєш дівчину на побачення, маєш зустріч, і ти ділиш з нею рахунок, то чоловіче, та жінка ніколи не буде тебе сприймати як високорангового самця, умовно. Вона не буде до тебе ставитись як до сильного чувака. Вона буде розуміти, боже мій, чувак ділить зі мною рахунок. Хто б що не казав, навіть всі жінки, які казали, та я можу сама оплатити. Питання нема, вона може все сама зробити, умовно, якщо ми говоримо про жінку, да? Але чи вона тебе буде сприймати як сильного, якому вона захоче там віддатися умовно, чи з якою вона загалом буде думати про сім'ю? Звичайно, що не буде, чоловіче. Звичайно, що не буде. Я в цьому вже переконався не один раз. І я коли спілкуюся загалом з різними чоловіками, вони кажуть, Діма, це є база. Ти якщо щось хочеш, ти повинен робити умови для цього. Тому що чим вище і багатше оточення, тим ці речі являються такими звичними. Якщо ти це усвідомиш зараз, воно в подальшому дуже круто відіграє тобі на користь, і ти зможеш цим користуватися. Тому, якщо ти запрошуєш людину на зустріч, не соромся оплачувати рахунок, і це дасть людині зрозуміти, що ти її поважаєш, що ти справді крутий чувак, і це підкреслить тебе як щиру і щедру людину. Ну і десятий пункт – я не жаліюся. Суть в тому, що коли ти хочеш стати сильним, коли ти рухаєшся до кращого рівня життя, ти повинен перестати нити. От реально. Я знаю, що таке жити бідно. Я прекрасно це усвідомлюю. Я знаю, що таке заробляти сто доларів в місяць, я знаю, що таке мати там більше чотирьох-п'яти тисяч доларів кредити, і я знаю, що таке лежати на дні емоційному та фінансовому. Я прекрасно це усвідомлюю. Я розумію, що мої проблеми, вони не є найгірші, там, які могли бути, да, в людей. Але коли там в двадцятому році почався ковід, в мене була саме така ситуація. Тобто я усвідомив ту річ, що в мене на той момент була така ситуація, я копійки заробляв, в мене було дуже погане фінансове становище, емоційне становище в силу певних причин, що відбувалось в моєму житті та в житті моїх рідних. І я зрозумів, що треба переставати жалітися, тому що я розбирав окремий ролик про позицію жертви та про повну відповідальність. Коли людина перестає жалітися, її життя реально починає якось так змінюватись. Ти розумієш, що саме відчуття того, щоб тебе пошкодували, воно дуже приємне. Коли тебе шкодують, ти розумієш, блін, ну це таке, знаєш, воно твоє его дуже так е, наповнює. Ой, ти бідний, нещасний, е, давай я тебе пошкодую. Спочатку ти, коли маєш позицію жертви, коли ти її ще не зламав, для тебе це окей, для тебе це нормально, ти такий бідний, нещасний, для тебе всі стрибають, всі тебе так шкодують. Але коли ти зламав свою позицію жертви, тобі стає огидно, щоб тебе жаліли.
Тобі реально стає огидно. В певний момент, коли я зламав свою позицію жертви, мені стало огидно, щоб мене жаліли. Я не люблю, коли мене люди жаліють. Умовно, якщо я в якійсь поганій ситуації і я не знаю рішення, я прошу людину допомогти мені знайти рішення. Але не треба мене шкодувати. Я сам якось цим переварю, спробую, все нормально. Я зможу з цього вийти. Але жаліти мене не треба. І люди, які не жаліються, вони завжди шукають рішення. Замість того, щоб жалітися, шукай рішення та реалізовуй його. От і все. Це дуже допоможе тобі налагодити власне життя. Всі відео, які я рекомендував в цьому ролику, я залишу внизу, тому переходьте та ознайомлюйтесь. Тому, друзі, залишайте свій фідбек, що думаєте щодо цих пунктів. Це база. Цих пунктів є ще набагато більше. Якщо дасте класного активу, я знімлю і третю частину, і четверту, тому я чекатиму на ваш фідбек. Обов'язково лайк, поширюйте цей ролик, якщо вважаєте, що він буде корисним. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті. Посилання на те, куди можна задонатити на зе ес у, я залишаю внизу. Не можна забувати про те, яку ціну платять наші воїни. Я щиро їм вдячний за це. Наші хлопці та дівчата, вони наші герої, і ми повинні їх підтримувати. Тому не забувайте донатити, а ми працюємо далі. Слава Україні!